Я скажу просто, тобі треба навчити свій розум, обновити його до такої, до такої ступені, відповідно до істин Божого Слова, щоб ти міг приймати кожну обітницю не розумом, а відкриттям від Духа. Дивіться, Архангел каже Марії, ти зачнеш і народиш сина, і він буде спаситель світу. І вона каже, ну це неможливо, бо я не знаю чоловіка. І Архангел каже їй, але Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього тебе обніме, і ти зачнеш і народиш сина, і він буде спасителем світу. І знаєте, її розум, він не, не, не отримав вичерпну відповідь від повторення цієї істини. Але вона точно сообразила, що їй треба просто приймати це як від Бога, довіряючи тому, що Бог не дасть мені камінь замість хліба. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що ось де ми зростаємо в благодаті, коли ми від Бога приймаємо Слово, коли ми від Бога приймаємо дари і те, що Він каже про нас, не на основі нашого розуму і роздуму, а на основі віри, що це є так, як Боже Слово говорить про нас.